Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про інцидент в Польщі, коли в парку поляк підійшов до українки, почав її просто ображати жахливими словами про Україну, про українців, про все, почав зрівнювати її дітей зі сміттям і так далі. Жінка це все таємно зафіксувала на відео, потім пішла у поліцію, і сьогодні ми поговоримо про те, що ж з цього вийшло. Дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайки, пишіть коментарі, це дуже і дуже сильно допомагає боротися з російськими ботами і підтримувати канал, тому дякую всім моїм постійним глядачам. Отже, інцидент, під час якого громадянка України та її дітей ображали в парку за національною ознакою, стався двадцять дев'ятого серпня. Це відбулося в місті Краків. Багато хто з вас вже, скоріш за все, бачив це відео. Хто його не бачив, я його залив собі на телеграм-канал. Посилання в телеграм є в описі під цим відео. Я не можу це відео публікувати тут, тому як там дуже і дуже багато ненависті, дуже багато нецензурної лексики, тому YouTube, скоріш за все, таке відео просто-напросто видалить. Тому, кому цікаво, заходьте. В загальному ми також в цьому відео розберемо декілька висловів, які він сказав. Але все почалося з того, що жінка, українка з двома дітьми перебувала в парку, вона собі сиділа на лавці, діти гралися з м'ячем. Чоловік, оцей поляк, прогулювався з собакою. Тут в якийсь момент собака підбігла до того м'яча, діти гралися і ненароком легенько попали тим м'ячем по собаці. Чоловік одразу ж оскаженів, підбіг до цієї українки, почав її різною нецензурною лексикою обзивати. Він казав декілька таких висловів. По-перше, я буду одразу говорити українською. Так, він на початок сказав: «Мій пес то не ворота, то може якось вибачишся, ідіотко». І там далі, в загальному тут дуже багато нецензурної лексики. Будете дивитися це відео. Далі він говорить: ти не людина, ти українка. Далі він говорить, що твоя дитина для мене варта менше за сміття на вулиці і так далі, і так далі. Тобто дуже багато було такого. Ну і, звісно, стандартні фрази, там збирайте манатки, валіть до себе в Україну і так далі. Жінка декілька раз пробувала вибачитись, чоловік її не слухав і ще підтримувала його якась певна його супутниця по життю. В загальному жінка це все таємно зафільмувала на відео, щоб він цього не бачив, і одразу ж після, після того, як вони пішли з парку, вона пішла в поліцію, написала на нього заяву, надала оцей відеодоказ, власне, і поліція прийняла заяву і е, Вже через декілька годин чоловік дізнався, що його розшукує поліція, він взяв свого адвоката і прийшов сам до відділку і сказав, що е, я дуже сильно перепрошую, я тоді погарячкувався, і взагалі після цього інциденту, коли я, е, коли емоції стихли, я е, шукав цю жінку в парку, я хотів перед нею вибачитись і навіть купив їй солодощі. Це виглядає як е, повна нісенітниця, і одразу зрозуміло, що цей чоловік вже після того, як його взяли за е, заднє місце, він хотів якось Е, виправдатись, скажімо так, хотів виправдатись перед цією жінкою і так далі. Але цією справою на сьогоднішній день вже зацікавилась, зацікавилось українське посольство в Кракові. Також, звісно, зацікавились правоохоронці і зацікавився, що найважливіше, центр проявів, центр моніторингу проявів ксенофобії та расизму в Польщі. Ми знаємо, що це дуже і дуже ефективний центр. Вони дуже активно працюють з людьми, які дозволяють собі на основі національного, національної приналежності робити якісь різкі вислови в сторони інших або якісь дії. І, на мою думку, цей чоловік має відповідати по всій суворості закону. І незважаючи на те, що він там розказував, що він хотів вибачитись і що він купив цій жінці солодощі, я думаю, що все ж таки він повстане перед судом. Я думаю, що він буде ув'язнений. Я думаю, що він отримає штраф додатково. І, як на мене, це буде дуже і дуже справедливо. Тому е, також хочу наостанок сказати всім українкам, всім українцям, які знаходяться в Польщі, не варто е, входити в конфлікти, треба бути розумними, як оця жінка, вона просто включила таємно телефон для того, щоб можна було е, зафільмувати те, що відбувається, і потім пішла у поліцію. І в таких випадках, повірте, поліція буде повністю на вашій стороні. Якщо ж би в цьому конфлікті, наприклад, була не жінка, а чоловік, і вони почали битися, то, скоріш за все, винними зробили б українця. Але в, конкретно в цій ситуації бачимо, що жінка знайшла, як себе захистити, як відстояти свою гідність і як покарати злочинця. Ви, будь ласка, свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Також нагадую, друзі, ставте лайки, пишіть коментарі, робіть репости. Це дуже важливо для підтримки каналу і для боротьби з російськими ботами, які атакують останніми тижнями не тільки мій канал, але й всю Польщу. Ми бачимо, як багато зараз різних диверсантів, різних спецагентів російських, які працюють на території Польщі для того, щоб підірвати її суверенітет, безпеку і стабільність в країні. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.